У Нікополі лагодять дах житлового будинку, пошкодженого внаслідок обстрілу РФ 23 січня. За інформацією начальника Дніпропетровської ОВА Сергія Лисака, росіяни поцілили чотирма дронами «Камікадзе» і тричі обстріляли з артилерії Нікополь, Марганецьку та Мирівську громади. Власниця будинку Людмила розповідає, через постійні обстріли РФ її рідного міста вона виїхала до Києва. Каже, влучання було у сусідню оселю, а її житло пошкодило вибуховою хвилею та уламками.
По пошкодженням вікна, дах. В будинку також з осколками побило і стелю, і стіни. Ну, добре пошкодило. Це вже четвертий раз. Електроенергії також немає вже давно.
Тетяна під час влучання була вдома. Розповідає, снаряд впав на її подвір'я. Це вперше прилетіло так близько до її будинку. Повністю знесло паркан. Каже, сусіди встановили їй тимчасовий та допомогли поприбирати.
Попало прямо на вулицю, там яма така вирва, забор пошкоджено, врем'янка, торець, вибито шифер, вікна всі во врем'янки повибивані, потолок обрушився во врем'янки і гараж.
Попри обстріли, каже Тетяна, виїжджати не збирається. Тут у неї чоловік та тварини, яких вона не може покинути.
Ну, у мене собаки, у мене качки, у мене кози, я не брошу нічого. Це раз. І во-вторых, ну чого я должна де-то їхати, скитатися, якщо я тут родилася і живу тут, і ради оцих о**ків виїжджати? Ні, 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 я не.
За інформацією Сергія Лисака, загалом у Нікополі, Мирівській та Марганецькій громадах побиті 10 приватних будинків та господарських споруд, ще дві зруйновані. Пошкоджені санаторій та підприємство, а ще пожежна частина і авто. Зачепило газогони та лінії електропередач. Ангеліна Машенцева, Анна Целуйко, Суспільне новини Дніпро.